Любі мої, усім, усім, усім великий-великий привіт! Я неймовірно рада вас бачити. Доєднуйтесь до нас і давайте прокидатися разом. Міша Демченко, бачу твою підняту руку, але також бачу твою неймовірно круту кофтинку. Ти вже готуєшся до Нового року? Скажи, будь ласка.
Угу. Это с колокольчиками.
О,
Ще й, ще й з дзвіночками. Супер! Нічого собі. Ти обов'язково нам скажи, де мама купила таку кру- круту кофтинку. Я думаю, що частина модераторів нашого каналу обов'язково собі таку захоче. Ну, дуже тобі дякую, Міша. Ну що, мої любі друзі, ви готові розпочинати і прокидатися всі разом? Бачу, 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 вже всі починають потроху готуватися до Нового року. Ну що ж, тоді поїхали. З нами пані Уляна і будьте, як завжди, мегаспортивними. Доброго ранку вам, ми готові.
всім привіт! Ну що, давайте розпочнемо. Як завжди, нашу руханку. Надіюсь, у вас всіх хороший настрій. І ми розпочинаємо як нашої голови і шиї. І перше, що ми робимо, нахиляємо вниз голову в одну сторону і в іншу. Так, дуже акуратно, повільно, плечі не підіймаємо. Добре. І тепер невеличкі кругові рухи. Голову по колу, акуратно, це не м'яч, з головою обережно потрібно. І в іншу сторону. Добре, молодці. Угу. А зараз ми з вами побавимося в таку гусочку. Водить шию вперед, назад, вперед, назад. Підборіддя вперед, назад. Давайте ще десять разів. Вперед, назад. Добре. Молодці. Розімнули трошки шию. Переходимо до нашого плечового відділу. Прокручуємо плечі. Так. Поїхали. Раз, гарно. Два, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Раз. І два. І три, чотири, п'ять. Повністю прямі ручки. Кругові. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону розімнемо. Нам руки потрібні. Два, три, чотири, п'ять. Добре. Всі, хто сидів, піднімаються наверх, напряму. І будемо працювати із нашими ногами. Трошечки розімнемо їх. Беремо наші долоньки, ставимо на коліна, робимо невеликі кругові рухи в одну сторону, розминаємо. Тепер в іншу сторону розминаємо.
Молодці. Тепер йдемо. І піднімаємося по черзі то на одну ножку, на носочок, то на іншу. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Окей, тепер обидві ноги наверх. Два носочки разом, підіймаємося. Раз, і два, молодці. Три, наверх, наверх, п'яточки не роз'єднуємо. Чотири. І останній раз спробуємо затриматись наверху. Затримали. Чотири. Добре, сильні ножки. Три, два, один. Можемо потрусити одну ногу, струсили другу ногу. І опускаємося тепер вниз на підлогу. І лягаємо на бік. Тільки я трошки камеру опущу, щоб вам було краще мене видно. Лягаємо на бік. Лежимо от так, майже як на пляжі. І будемо трошки працювати із нашими ногами. Перше, що ми робимо, піднімаємо пряму ногу наверх і опускаємо її вниз. Але завдання опускати повільно. Не кидаємо ногу отак, а повільно. Підняли, опустили. Ще раз підняли, опустили. Так. Підняли, опустили. Тут можна на лікті. Лікоть можна поставити собі. Поставити на лікоть і руку під голову, а можна повністю напряму. Кому як зручно, так? І давайте ще десять разів. І дев'ять. Повільно опускаємо, не кидаємо ногу. вісім. І ще сім. Стараємося шість. п'ять. Дуже добре. чотири. Кожним разом все вище і вище дотягуємо. три. Пряме колінко. два. Так, сила ножок працює. І останній раз один. Підняли, затримали на горі і тримаємо. десять разів тримаємо. На десять рахунків, так? десять, дев'ять, рахуємо зі мною вісім, голос сім, ногу саму тримаємо, рукою не допомагаємо, шість, п'ять, але сильна ножка втримується, чотири, три, два, один. Добре, опустили цю ножку. І тепер просто її будемо виводити пряму перед собою. Так, ми виводили її наверх, а тепер будемо просто пряму виводити перед собою. Поїхали. Раз. Так. Два. Теж коліно. Тримуємо. Три. І ще. Чотири. Стараємося. П'ять. І шість. Добре. Сім. На підлогу не кладемо, в повітрі тримаємо. Вісім. І дев'ять.
Десять. І давайте останні два рази. Вперед вивели раз. І вперед вивели два. Останній раз вивели і втримуємо тут. Втримуємо п'ять. Так, не кладемо на підлогу. Три, чотири, три, два, один. Молодці, завели ногу. І тепер ми поєднуємо першу вправу і другу вправу. Піднімаємо ногу наверх, як ми піднімали. Опускаємо її вниз і виводимо перед собою. Знов ще раз підняли наверх, опустили вниз і вивели перед собою. Давайте ще так десять разів. Наверх, вниз і перед собою. Наверх, вниз і перед собою. Коліно пряме. Наверх, вниз і перед собою. Ще сім разів. Можете рахувати собі, щоб зробити всі повторення. Коліно втримуємо. Вперед і наверх. І ще п'ять разів. Вперед, назад і перед собою. І останній. Назад, перед собою. Так, останні три рази. Вперед, назад, наверх. І ще два. Молодці, молодці. Дотягуємо. І останній разочок. Один. Добре, опустили ножку, можна її погладити гарненько. Вона в нас добре попрацювала, молодець. Повертаємося на другу сторону, і в нас є друга нога. Правда, всіх є дві ноги. І ми працюємо над другою ногою. Знову лягаємо на бік і починаємо все спочатку. Другу руку можна за голову, можна перед собою поставити. Ми піднімаємо ногу прямо наверх і опускаємо вниз. Але пам'ятаєте, як ми гарно підняли, гарно опустили. Не кидаємо ножку, так? Ми любимо свою ногу, тому акуратно опускаємо. Три. І чотири. Молодці. Усміхаємося. Ще. П'ять. Так, у нас животик теж в тонусі. Шість. Можемо допомагати собі диханням. Видихаємо, коли піднімаємо. Коли опускаємо, вдихаємо. Коліно тримаємо рівне. Так, не згинайте ножку, а рівно. Ще три рази. І два. Молодці. І останній раз. Один. Підняли наверх і затримали. Рахуємо зі мною до десяти. Тримаємо. Раз, два. Чим вище підняли? Три. Рукою не тримаємо, тільки нога тримається. Чотири. Тримається, не рухається нога. П'ять. Шість. Завмерли. Коліна випрямили. Чотири. Три. Два. Один. Добре, молодці. Опустили ногу і прямо перед собою виводимо. Поїхали. Раз. Два. Супер. Три. І ще. Чотири. Добре. П'ять.
Шість. Половина вже є. Коліно випрямляємо. Сім. Пряма нога. Вісім. Дев'ять. І останній разочок. Десять. Знову вивели перед собою, втримуємо пряму. Раз, два, три. Зі мною всі рахують. Чотири. І п'ять. Добре. І поєднуємо першу і другу вправу. Підняли ножку наверх, вивели перед собою. Так, знову підняли наверх, вивели перед собою. Стараємося. Наверх, перед собою, ще дев'ять раз. Коліна рівні, нога сильна, піднімається чим вище, чим більше вперед виходить. Давайте ще шість. Стараємось, можна рахувати собі. Дуже добре. Останні три разочки. І два. Ще, ще, ще. І один раз підняли, вивели вперед. Добре, поставили ножку, другу теж погладили. Вона в нас гарно попрацювала. Молодці. Лягаємо на спинку. Лягаємо на спинку. Ноги наші зігнули в колінах. Так? П'яточки ставимо собі під коліна. Не треба дуже вперед виводити, під коліна ставимо. Руки ставимо вздовж корпусу. Тут ми будемо піднімати таз наверх. Так? Піднімаємо наші сіднички наверх до стелі і опускаємо вниз, але на підлогу не кладемо. Робимо так дванадцять разів. Поїхали. Підняли наверх, опустили. Підняли, опустили. Не спішіть опускати. Підняли, опустили. Молодці. Ще сім раз. Підняли, опустили. Останні шість. Стараємось, стараємось. Добре. Високо тянемо наверх. П'ять. Прекрасно. Чотири. Три. І два. Дуже добре. Один. Останній раз підняли, затримали, тримаємо на горі. До десяти рахуємо разом зі мною. Раз, два, три. Тримаємо, тримаємо. Чотири. Молодці. П'ять. І ще шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, опустили на підлогу. Тепер будемо робити щось схоже, тільки трошечки ускладнено. Знову підняли таз наверх. Одну ножку піднімаємо, дотягуємо до грудей. Ставимо на підлогу, опускаємо. Знову. Підняли таз, колінко до грудей тянемо, поставили на підлогу і повністю таз.
Раз права, раз ліва нога. Працюємо зі мною. Таз наверх, коліно до грудей, опустили на підлогу. Знову таз наверх, коліно, опустили на підлогу. Молодці. Ще раз. Коліно, таз вниз. Підняли таз, коліно, опустили. Давайте ще шість раз. Всі гарно виходить. І п'ять. Ще, ще, ще. Чотири. Колінко кожний раз. Чим ближче до грудей тянемо. Три. І чим вище стараємося наш таз наверх підняти. Чотири. Ще. Останні два рази. Молодці. І останній разочок. Один. Знову підняли таз наверх, лишились на горі і знову до десяти рахуємо. Раз, два, три. Зі мною вище, вище тянемо. Чотири, п'ять і шість. І ще сім, вісім. Стараємося дев'ять і десять. Добре, опустили таз. Коліно можна підтягнути до грудей. Трошечки розслабились. Справа наліво покачались. Угу. Супер. Підіймаємося наверх, на лікті. І дві ноги ми піднімаємо наверх. Отак, завдання їх випрямити. Тримаємо на горі і працюємо трошки з нашими носочками. Натягнули пальчики на себе і від себе. Знову на себе, від себе. На себе, від себе. Давайте ще десять разів. І десять, дев'ять, молодці. вісім, сім і шість. З носочками працюємо п'ять. Гарно, гарно натягуємо чотири. І три, два, молодці. Один. Звідси на горі розкриваємо наші коліна і ножки в сторону і збираємо. Робимо так ще дванадцять разів. Роз... Закрили. Знову розкрили, закрили. Розкрили, закрили. У нас ось такі розкриття. Стараємося втримати коліна прямі. Добре, ще шість раз. І п'ять. Стараємося чотири, три, два. І останній раз один. Розкрили і попружинили. Пружинили. Раз, тримаємо. Два. Невеличкі такі пульси. Три, чотири, п'ять. Коліна прямі. Втримуємо. Шість, сім, вісім. І ще дев'ять. Супер. Десять. Закрила. Знову коліна підтягнули до грудей. Розслабились. Трошки.
Подумали про щось хороше. І знову піднімаємося на лікті. Коліна тримаємо біля грудей. Вихідне положення. Звідси ми будемо одну ножку випрямляти, а іншу опускати вниз. Випрямляємо наверх одну, іншу випрямляємо вниз. І чергуємо, такі як ножиці. Випрямили, опустили. Випрямили. Вихідне положення, так? Раз. Ноги на підлогу не кладемо, лише опускаємо. Два, так? Тримаємо їх в повітрі. Три. Чотири. Тут робимо п'ятнадцять. П'ять. Стараємося колінка випрямляти до кінця. Добре. Половина вже є. І ще, і ще працюємо. Сім. Вісім. Останні два рази. І дев'ять. І останній разочок. Десять. Дуже добре. Знову коліна підтягнули до грудей. Розслабились. Відпочили. Піднімаємося на наступну вправу. Тут сідаємо на підлогу, на сідниці, ноги зігнуті в колінах, ручки ставимо позаду. Колінка відірвали. Уже треба втриматися в цьому положенні. І ми по черзі випрямляємо то праву ножку наверх, то ліву. Так, тут у нас будуть і наш прес працювати, наш животик, і наші ножки. Поїхали, випрямляємо. Раз, два, повільно робимо три, чотири. Угу. Стараємося, стараємося випрямити коліно. П'ять, шість, молодці, сім, вісім, і дев'ять, і десять. Добре. І тепер будемо одночасно дві ноги випрямляти. Кому дуже тяжко, може ставити ну, стопи на підлогу. Хто може, стопи на підлогу не ставить. Випрямляємо дві ноги. Поїхали. Раз. І два. Добре. Три. І ще. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Давайте ще три разочки. Вісім. Дотягуємо, дотягуємо. Дев'ять. І останній раз випрямили, затримали. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Дуже добре. Знов лягаємо на підлогу. Коліна підтягнули до грудей. Трошечки відпочиваємо. І зараз зробимо з вами таку вправу, яка в нас називається напівберізка. Берізку ми сьогодні робити не будемо, але напівберізка. Вихідне положення, ноги зігнуті в колінах. Звідси ми випрямляємо і робимо невеличкий поштовх наверх. Так? Робимо десять разів. Штовхаємо наверх ноги. Поїхали. Раз. Два. Супер. Три. Тільки не назад, а наверх. Чотири.
І п'ять. Руки на підлозі лишайте, щоб баланс тримати. Шість. Сім. І ще. Вісім. Давайте два рази. Молодці. Дев'ять. І останній раз. Десять. І тут з вами зробимо вашу улюблену вправу м'ячик. Коліна до грудей підтягнули руками. І виштовхуємо себе наверх і вниз. Наверх і вниз. На горі стопи старайтесь не класти на підлогу. М'ячик. Так. М'ячик у нас бавиться, м'ячик летить кудись. Ще. І чотири, три, два, один. Молодці. Зараз з вами трошечки потягнемося. Знову сідаємо, випрямляємо наші колінка, так? Носочки, пальчики натягуємо на себе. Ручками тягнемося догори, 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 догори. Витягнулися, витягнулися, витягнулися. Носочки на себе. Нахиляємося вниз і підіймаємося наверх. Робимо так десять разів. Знову нахилились вниз, піднімаємося наверх. Стараємося коліна втримувати прямі. Животик тягнеться до наших ніг, до стегон, так? І піднімаємося наверх. Ще п'ять разів. Вниз, наверх, вниз, наверх. Носочки на себе. Останні два рази опустились, піднялись і опустились вниз. Рахуємо разом зі мною. Коліна рівні, до десяти рахуємо. десять. Так, дев'ять. В іншому напрямку рахуємо. вісім. Спинка рівна. сім. І шість. п'ять. чотири. І три. два. один. Супер. Тепер зробимо вашу улюблену вправу метелик. Я повертаюсь до вас обличчям. Так, стопа до стопи, колінка в сторону. І перше, що ми робимо в метелику, це завжди витягуємо нашу шию і наші плечі опускаємо вниз. Так? Спинка вирівняна. І тоді ми вже летимо метеликом. Полетів метелик. Колінка махають вниз. Полетів. Метелик летить, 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 летить. Спинка не округлюється. І метелик заснув, ми опускаємо корпус вниз. Собі ліктями можемо трішечки надавлювати на коліна. Відчуваємо розтяжіння внутрішньої поверхні стегна, але лишаємося тут, і метелик заснув, спить, можна повністю спати, хто може. Так, тримаємося. І знову метелик полетів. Полетів швиденько, швиденько, колінка вниз.
Добре, прекрасно. Спинка вирівняна. Знов метелик заснув. Спить метелик. Я дивлюся, як метелик. Чи всі метелики заснули, я не бачу. Сплять метелика. І тут увімкнулося світло, і метелик полетів, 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 полетів. На вулиці випав сніг, і метелик знов заснув. Спить метелик. Так, метелик спить під час зими, але скоро прийде весна. І знов метелик полетів, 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 полетів. Супер. Так, зібрали наші коліна. Погладили себе. І останню вправу, яку ми сьогодні зробимо, це з вами буде півшпагат. А, так? П'яточку ставимо собі під сідницю, а задню ножку випрямляємо. Так, на півшпагат. Лишаємося тут. Якщо в позі голуба ми виводимо п'ятку всередину, то тут лишаємо під, е, під сідничку. Лишаємося тут. Ми будемо опускатися корпусом вниз і підійматися на прямі ручки. Давайте з вами зробимо так десять разів. Опустились вниз, піднялися наверх. Заднє колінко рівне. Опустилися вниз, піднялись наверх. Дивіться, щоб воно вам не завалювалось, а чітко коліно в підлогу, вниз, наверх. Ще п'ять разів. Молодці. Останні три, два і один. Піднялись наверх, на прямі ноги і зігнули ножку задню в коліні. Беремо себе рукою за носочок наш і п'яточку дотягуємо до сідниці. Стараємося дотягнути і рахуємо зі мною до десяти. Рахуємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, молодці. І те саме робимо на другу ножку. Стаємо в півшпагат на другу ногу. Обов'язково перевірте, щоб у вас інша нога працювала, так? І опускаємося вниз на лікті, піднімаємося наверх. Пам'ятаємо, п'яточку ми під сідницю. Наверх, вниз. Наверх, вниз. Заднє колінко в підлогу. Наверх, вниз. Останні чотири рази. Три. Два. І ще один разок. Піднялись на прямі ноги. П'яточку зігнули. Точніше, ногу в коліні зігнули. Взяли себе за п'яточку і дотягнули. Тримаємо п'ять. Рахуємо зі мною чотири, Три, два, один. І ще тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Сігнули дві ножки в колінах. Посадили сіднички на п'яточки. Руки вивели вперед і відпочиваємо в цій позиції. Наша позиція називається це поза дитини. Заснули, згадали, що вже кінець заняття. Посміхаємося, радіємо. Угу. Звідси давайте піднімаємося на четвереньки. З четвереньок ми виправляємо наші колінка, виходимо в позу собачки. Стараємося тут випрямити коліна і п'яточки поставити на підлогу. І ручками покрокували до прямих ножок. Покрокували, покрокували. Тепер дотягуємося з прямими колінами вниз на підлогу. Так. Долоньками тягнемося до підлоги. Коліна не згинаємо. І наверх піднялись, піднялись, піднялись. Поставили одну ручку, другу ручку і аплодуємо собі за хороше тренування. Ви всі сьогодні молодці. Я дуже рада, що мені вдалося до вас долучитися, не дивлячись на всі перешкоди, і з вами круто позайматися.
Ну що, мої любі, ви прокинулися? Покажіть мені. Прокинулися? Супер! Бачу, що в Нестора та Соломії ще залишилися сили. Це неймовірно крута історія. Ну що ж, тоді в нас є декілька ручок. Давайте швиденько і побіжимо на наступні заняття. Міша Демченко, прошу.
Я хотів показати, що в мене випав сніг.
О,
Супер!
І ще одна кольцо.
Кажи. Нічого собі, маленький акробат ти в нас.
ух ти!
Ого!
Молодець!
Молодець. Міша Войченко, привіт, моє сонечко.
Екскаватор!
Ну, я не знаю, який, скажи, будь ласка, за розміром в тебе автопарк? Кожного ранку в тебе новий автомобіль. Міша,
Не може кожного ранку бути в мене новий автомобіль. Я купую це з яйця будівельного.
ти маму шантажуєш, так, новими автомобілями кожного дня?
Будівельного
Супер, молодець.
нового автомобіля треба і автомобіль, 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 автомобіль.
Збирай. Я зрозуміла, що ти так мамі саме і говориш. Несторе, Соломійчко, доброго ранку, моє сонечко. Що ви хотіли нам сказати?
Танец новый.
Ага, ви фанати Майнкрафту, Міша, Несторе, просто неймовірно. В тебе і футболка, і іграшка з Майнкрафту. Так, Соломія, а в тебе що?
Уточка.
Что я будешь отойти?
Уточка, добре, дуже вам дякую, мої сонечки. Веронічка, привіт, я тебе слухаю. Зайчику, ми тебе щось не чуємо. Можеш ще щось сказати? Сонечко моє, ми, на жаль, тебе не чуємо, зірочко. Ану, спробуй ще раз. Не чуємо, зайчику, попроси, будь ласка, в батьків налаштувати твій мікрофончик, тому що ми тебе не чуємо. Можливо, десь під'єднані навушники, добре? І ми тоді обов'язково тебе вислухаємо. Єгоре, привіт! Як твої справи?
Нормально. Э, Сегодня папа развел костер, у нас такая печка, чтобы положить э, три дрова, и печка раскаленная.
О, то ти вже почав опалювальний сезон. Молодець, дійсно, на вулиці холодно.
И папа обжегся мой.
Скажи папі, будь, щоб він був обережніше.
И мама, и мама уже нарезала два пальца.
Добре?
Один уже, а потом второй сразу.
Нічого.
У него еще на одном есть пластырь.
Нічого, все заживе, не хвилюйся. Головне, щоб ви з, з Дмитром ціленькі були і не ушкоджені. Тому до пічки я один раз в дитинстві обіжглася, тому більше до гарячого не лізу. Ну що, мої любі друзі? Дімочка, бачу твою ручку, Агеєв. Слухай,
Знаете что? Я тоже обжегся летом. И еще я хотела сказать, что, что у меня книжка леп есть.
це досить добре, але я сподіваюся, ти ним не граєшся, тому що це татові іграшки такі. І будьте обережнішими, будь ласка, і не опікайтеся. Ну що ж, мої любі друзі, ми прокинулися, в нас сьогодні неймовірно насичений день, тому я вас чекаю на наших заняттях. Всім гарного початку дня і до нових зустрічей. Бувайте!
Па-па!